Приготувала ось касетку, набила торфом і живцюю. Все-таки знайшла декілька живців остеоспермума і вирішила поживцювати. Хай буде. Ось так. В укорінювач, звичайно, треба вмочувати, тому що це зимнє, зим, зимове, скажімо так, живцювання, і невідомо, як вона буде вкорінюватися. Але ж хай як хоче. Це все, все рівно експерименти такі, щоб було чим зайнятися. Ось, тому що руки так і просяться щось робити. Отак, вструшую трошки і живцюю. Ось. Отак. Е, потім буду заносити в будинок і трішки прикрию такою плівочкою, навірно, щоб не, не дуже випаровувалася волога із листочків. Ну, ось так.